Панове, вітаю! Продовжуємо наш репортаж з майданчика БУ техніки, який знаходиться в селі Гребінки, Київська область. Тут представлена техніка John Deere, як ви бачите. Ні, насправді тут не тільки John Deere, а є і клас, і інша техніка, але найбільша кількість John Deere. І сьогодні нас зацікавив оцей флагман. Це дійсно флагман X дев'ять John Deere, хоча насправді є вже оновлена модель, але якщо дивитись з позиції БУ техніки, яку можна придбати, то це найновіша, найновіша техніка. Комбайн випущений в двадцять першого року, має всього наробіток півтори тисячі мотогодин, чи тисячу чотириста там з чимось, ну, біля півтори тисячі мотогодин. І кому буде цікаво, переходьте на наш канал в Ютубі GrowHow, і там буде його більш детальний огляд. Ми повідкриваємо тут все, подивимося, зайдемо в кабіну. Ну і, звісно, скажемо, скільки ж такий коштує. Ну, зрозуміло, що це флагман, що це якби топчик від John Deere, це один із самих продуктивних е- комбайнів від John Deere. Але, звісно ж, цікаво подивитись, що ж він, що ж він собою представляє всередині і скільки ж він коштує. Отже, переходьте на канал в Ютубі, дивіться огляд.